Перша зустріч із переселенцями в мене відбулася в соборі, коли я сповідав. Старша жінка, яка прийшла до сповіді, це вже це ще було минулого року. І я зрозумів, що їм важко не тільки фізично, коли є потреба в якихось речах, коли є потреба, потреба в житлі, а є моральна і духовна проблема. Вони, їм важко тут адаптуватися, тому що зовсім інший ритм життя, зовсім інше життя. От, і я пропоную, кажу, приходьте, ми зможемо якось спілкуватися разом із вами, що ви могли адаптуватися, ну, принаймні тут, в Луцьку. Тому що не секрет, що негативно ставилися до переселенців із Сходу і із Криму. Ну, погодилися, можливо, декілька разів проходили, але потім, потім десь ділося. Інше також приїжджали діти із Волновахи до нас. Навіть деякі наші священники брали цих дітей. Їм було дуже дивно, як проходить життя, який побут, які відносини не тільки в сім'ї, але і відносини зовнішні між дітьми. Та вони якраз перебували після Пасхи, а у нас так досить це яскраво проходить, це святкування, вони були дуже здивовані. Я думаю, що ті люди, які приїхали сюди, вони також здивовані. І, напевно, якщо є такі лідери серед вас, вони повинні їх організовувати і приводити, тому що могли б допомогти і духовно, і морально, і психологічно, та й зрештою, і, напевно, що матеріально, як, ну, принаймні, я не, я не знаю, е, хто чи хтось звертався до нас по матеріальній потребі.
А скажіть адресу свого храму, куди до вас можна приходити?
Таких не було. Свято-Троїцький кафедральний собор, Градний узвіз один.
А, просто на площі.
Так, дуже просто, звідси це недалеко. Ну, принаймні, мені невідомо, чи хтось звертався по потребах переселенців до нашого управління, до нашого храму чи до нашої громади.
Угу.
Також у нас проходять літні табори.
Е, я думаю, що дуже було б цікаво дітям е, переселенців побувати в таборах разом із нашими дітьми, для того, щоб е, вони могли поспілкуватися.
Угу. Куди звертатися, щоб отримати путівку в ваш табір?
У нас путівок немає.
<laughs> Як це називається?
<laughs> У нас, у нас путівок е, немає, тому що е, ну, як церква може видати путівку? Вона може запропонувати і запросити, зареєструвати, ну і в подальшому на протязі цього табору опікуватися е, цими дітьми.
Угу. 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 Добре.
Ну, закликаємо також і дорослих, е, нехай приходять, тому що двері в нас е, завжди відкриті. І я думаю, що ні одна дитина, яка прийде, е, чи то до нашого храму, чи то ще будь-куди, вони перед нею закриються.
Угу.
Тому що будемо раді вас бачити у нас.
Дякую.
Приходьте, я ж кажу, що саме головне, щоб люди могли тут адаптуватися до цього життя і повноцінно жити, тому що вони розгублені, в них виникає дуже багато конфліктів навіть між собою, і негативно впливає не тільки на них, але і на тих, хто навколо них ззовні, тобто на наших лучан, і не тільки лучан, а де вони проживають, чи то Волинь, чи то Львів, чи то ще десь.
Так. Так. Так, це так.
Так що просимо.
Я згодна. Дякую вам. Я можу додати.